Добрий день, друзі! Щирі вітання вам з Дніпра. Сьогодні двадцять восьме вересня, неділя. Дякуючи Збройним силам України, дожили до сьогоднішнього дня. Ця ніч була дуже страшною для України, була масована атака. Найбільше постраждали міста Київ та Запоріжжя. Є загиблі та поранені, співчуття всім рідним та близьким. Друзі, які дивляться мене з Києва, з Запоріжжя, напишіть, чи все з вами добре. У нас ця ніч в Дніпрі була трохи тихішою, але все одно літали шахеди, ми вже до них звикли, ми лягаємо спати і вони починають летіти. Але все одно подивилася, що взлетіли ці літаки, авіація, яка мала бомбити. І вже ж, звісно, що ніч була така трохи неспокійна. Читала постійно новини, майже всю ніч не спала. І вирішила сьогодні пройтися, трохи прогулятися набережною, бо вже останні вихідні вересня, ще така зелененька природа, трохи вже жовтіє листячко. Хочеться прогулятися біля водички, набратися позитивних емоцій. Фонтани в Дніпрі ще не виключили. Я хочу сказати, що, мабуть, останній раз гуляла по набережній, коли ще квітли тюльпани, і фонтани тоді ще не ввімкнули. І оце хоч пройдуся вже перед кінцем сезону, погуляю, подивлюся на цю красу. А подивіться на це небо, яке воно сьогодні гарне, пухнасті білі хмаринки і таке блакитне-блакитне небо. Рибалки ловлять рибу, дивлюся. Прогулюються люди по набережній, не дуже багато, але є. Хочу пройтися вздовж всієї набережної, подивитися на всі фонтани, дійти до Монастирського острову та, мабуть, піднімуся на оглядовий майданчик парку Шевченка. Думала ще пройтися по самому парку, але не піду, тому що я взагалі-то я приїхала в центр по справам, але ж вирішила заодно вже прогулятися цією набережною. Бачите, погода сьогодні сонячна ще, але на наступному тижні вже все, осінь прийшла. Буде дванадцять градусів у вівторок і дощі. І я кажу, так швидко пролетіло те літо, я щось його взагалі не відчула. Чи воно було, чи воно не було. Дуже швидко, взагалі дуже швидко плине час. Треба підійти ближче до Дніпра, подивитися, чи зелена в ньому вода, чи вже ні. Чи тільки влітку, коли була спека, вона така була зелена. Ну, звісно, водичка дуже зелена. Ой-ой-ой. Чому ви так Дніпро цвіте, не зрозуміло. А вон там далеченько від берега стоїть рибалка. Не зрозуміло, чи там якийсь місточок <laughs> так далеко стоїть, мабуть, там якийсь затонувший пірс є. Ловить рибу. По всій набережній, дивлюся, сидять рибалки і дітвора ловлять рибу. Мабуть, є, раз сидять. Так, іду далі. Хочу підійти до тієї церкви нашої, Іоанна Хрестителя. Гарна така церква у нас на набережній стоїть.
Дійшла до храму. Ось такий невеличкий храм стоїть у нас на набережній. Збудований був він на початку двохтисячних років. І, як бачимо, наверху на куполі стоїть скульптура Іоанна Хрестителя. Була вона зроблена у нас в Дніпрі, і висота її чотири з половиною метри. На цокольному поверсі також є нижня частина храму. Бачу, він відкритий, але всередину заходити не буду, бо я сьогодні не в спідниці. Не знаю, чи в нас уже дозволено заходити в храми в джинсах чи ні. Як для неділі, то на набережній не так вже й багато людей. Ну, я йшла з одного боку мосту, зараз пройдуся з іншого боку, подивлюся. Ну, то небагато. Влітку тут на газоні стояли пуфи, можна було такі мішки, на яких можна було посидіти, повідпочивати в холодочку. Зараз уже все прибрали. Осінь прийшла. Нема. Дивлюся, тут навіть берег з'явився на набережній. Ніколи його не було. Дуже обмілів Дніпро. Я кажу про це постійно, що наші річки міліють, води прісної стає все менше. І в нас дуже рідко йшли дощі цього літа на Дніпропетровщині. Я кажу, їхала, коли поверталася з Чорногорії, їхала через Львів і потягом їхала там Тернопіль. Дивлюся, все там таке зелене, на деревах так багато фруктів. У нас же або вимерзло все через морози, або засохло через відсутність дощів та води взагалі. І ось бачимо перед собою, який у нас гарний фонтан з Дніпра у формі лебідя. Вже також багато років він у нас тут стоїть. А Дніпро, відповідно, пахне, як і виглядає. Також, мабуть, якась екологічна проблема, що він так цвіте. Гарна у нас набережна. Бачите, травичка підстрижена, зелененька, поливається. Деревця такі насаджені. Гарно. Так вдень гуляєш набережною, наче нормальне мирне життя. І як тільки приходить вечір, і почалося. Полетіли, полетіли вороги. А з цього боку набережної так людей вже трохи побільше гуляє, ніж з того боку. Ну, тут і більше закладів, трохи цікавіше. Але, дивлюсь, багато закладів уже не працюють. Стоять зачинені, чи вони не відкривалися цього літа, чи вже на осінь закрилися. І ось тут такі також маленькі фонтанчики є. Дітки тут літом бавляться. От і ось бачимо з цього боку цей фонтан лебідь. Навіть трохи веселка видніється.
Спустилася трохи нижче, і мені здається, на телефоні трохи видно цю веселку. Дуже красиво. Стоїть пришвартований такий старенький катер. До війни у нас були тут прогулянкові такі катера. Можна було по Дніпру походити до Монастирського острова і повернутися сюди назад до центру. Ну, зараз немає цього. Стоять ще кіоски з морозивом та кукурудзою. Дивлюся, великий стаканчик кукурудзи вісімдесят гривень, середній сімдесят і маленький шістдесят гривень. А тут пуфи ще не прибрали, люди відпочивають трохи. Подивилася на вартість оренди пуфа п'ятдесят гривень за одиницю. Ой, а це тут гру-, грузинський ресторан є, там в Тбілісі. Так від нього пахне шашличками та грає грузинська музика. М-м, така атмосфера. Дійшла до міні-скульптури. Ось такий котик з глечиком сидить. Красунчик. У нас екскурсійне бюро «Прогулянки Дніпром». Вони організовують тури по Дніпру, можна проїхатися, там пошукати ці міні-скульптури. У нас їх багато по Дніпру. Ну, в основному всі тут в центрі. Дуже гарно видно житловий масив Сонячний, мурали на будинках намальовані. До речі, помітила, що таки риба в Дніпрі є, тому що тільки що проходжу, а хлопець з дівчиною на лавочці сидять, і в них падає пакет, і з того пакету випригує рибина. І така, ну, ще жива, стрибає. І така крупненька була. Так що риба є в Дніпрі. Не, не даремно риба, рибалки сидять та ловлять її. Зараз трохи прогуляюся цією набережною, схожу по справах своїх в центрі, і потім, якщо встигну, та буде ще наснага, хочу сходити випити кави в дуже таке ас-, атмосферне кафе. Ходила в нього взимку. Там такі гарні тістечка, така смачна кава. Ну, надіюсь, дійду туди. Каву можна придбати і на набережній. Тут ось і автівочка така стоїть, продає каву. І кіоски там були пори року, де можна і хот-дог придбати, і каву. Але хочеться сходити в якесь гарне місце. Дійшла вже до кулі бажань. Люди підходять до неї, фотографуються. Не знаю, жодного разу не робила там фото. Це, мабуть, гості нашого міста фотографуються. Ось тут дуже гарно видно, як обмілів Дніпро. Тут такий берег з'явився, його ж не було взагалі. А декілька років тому, коли піднялася вода в Дніпрі, то вона виходила аж сюди майже на набережну. А зараз бачите, наскільки вона опустилася. Ну це да. Мабуть, у двадцять третьому році був той паводок. І бачимо, от на декілька метрів вода в Дніпрі опустилася. Біда.
Дивлюся, штучний водоспад на Монастирському острові ще також працює. Зараз підійду туди поближче, подивлюсь на нього. Бо навесні, коли ми тут гуляли, то він ще не працював. Добре, що встигла прийти сюди, поки його ще не вимкнули. Я кажу, живеш в Дніпрі і ніколи навіть погуляти по тій набережній. Це так само, як одесити, які живуть біля моря, на море ходять дуже рідко. Десь тут має бути ще одна міні-скульптура маленька, але щось я її не помітила. Сподіваюся, що не пройшла. Хочеться також її подивитися. Дивлюся на цей штучний водоспад, милуюся цією красою, а потім дивлюсь туди трохи далі, а там також майже посередині річки Дніпро стоїть рибалка. Його, мабуть, <laughs> на телефоні не видно, але так цікаво, я не можу зрозуміти, як вони туди доходять. Чи там так мілко, чи що. Цікаво. Ось такі краєвиди у нас в Дніпрі. Дійшла ще до однієї міні-скульптури. Тут в човнику сидить маленький котик. І так воно гарно на фоні цього водоспаду. Краса. І ця міні-скульптура присвячена лоцманам Дніпра. Проект «Відчуй Дніпро». До речі, цей водоспад називається Поріг Ревучий. І над ним видніється зараз пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко. Ніколи не помічала, що його видно звідси. А він у нас найвищий в Україні був. Зараз піднімуся на місточок, який веде на Монастирський остров, але піду в сторону парка Шевченка, хочу ж подивитися краєвиди з оглядового майданчику. Бачу, тут встановили укриття. У нас їх багато по місту стоїть, таких бетонних споруд. Ще трохи краєвидів з цього боку. А, і також рибалки сидять. Насолоджуємося останніми теплими днями перед зимою. Ай, не люблю я осінь зовсім, хоч вона така і тепленька сьогодні. Але не люблю, тому що розумію, попереду це будуть чорні оті дерева, зима. Дивлюся, тут заклади працюють, он львівські круасани, п'яна вишня. Люди є. На набережній в закладах людей немає взагалі. Тут на оглядовому майданчику також мають бути фонтани, але щось не видно, мабуть, уже не працюють. Зараз підійду поближче, подивлюся, але дійсно не видно. Зато я бачу, на клумбі квітне лаванда. Тут уже кінець вересня, і ось такі гарні кущі лаванди. Не такі великі цвітки, як ми бачили у Львові, але все одно красиво. Багато людей на оглядовому майданчику зібралися, відпочивають. І ось такі краєвиди звідси.
Також стоїть кав'ярня пори року. І ось такий гарний оглядовий майданчик. Дуже багато тут людей прогулюються зі своїми домашніми улюбленцями. Бігають он собачата. Клас. Ось такий тут невеличкий фонтанчик працює. І песики бігають. Все планувала цього літа дійти до парку Шевченка, прогулятися ним, погодувати білочок горішками. Не дійшла. І сьогодні не дійду. До речі, бачила, там навесні насадили якихось дерев. Потім читала в новинах, що це посадили сакури. Так що у нас Дніпро буде навесні квітнути. Ось тут на галявинці багато відпочиваючих із песиками. Ще пощастило мені сьогодні з погодою, що можна було так погуляти по сонечку. І, до речі, на сонечку доволі таки тепло. В холодочку було прохолодно, немає вітру. Така гарна осінь. Я вирішила таки зайти на монастирський острів, подивлюся на пам'ятник Тарасу Григоровичу поближче. І потім уже піду в центр. Дивлюся, на монастирському острові також лаванда на клумбах росте. Раніше її не було. Чи, може, й була? Я так часто сюди ходжу. І Тарас Григорович. На острові також є люди, прогулюються. На дитячому майданчику бачу так людей багатенько. Хочу підійти ще до цього храма, подивитися на цю красу восени, бо навесні ми тут гуляли. Ще тоді тільки-тільки розпускалися дерева. Пам'ятаю, ця верба маленька, яка стоїть, така, котики були на ній. А зараз уже осінь. Так, раз в півроку ходиш гуляти по Дніпру. І ось така краса. Дивлюсь, храм також працює, стоять квіти в горщиках квітнуть. На вході вони чорнобривці. В зелені, то це виглядає дуже гарно. Підійшла до водоспаду вже з монастирського острова. Я кажу, я вже на нього надивилася сьогодні з усіх ракурсів. Бачу, що тут є також підсвітка. Ввечері не їздила в цю сторону. Мабуть, красиво. І ще трохи вам краєвидів на Дніпро.
Перейшла на автобусну зупинку і дивлюся на оці доглянуті газони. Які ж наші комунальні служби молодці. Все чистенько, доглянуто, підстрижено, і кущики рівнесенькі такі. Красиво. Друзі, ну що я хочу сказати? Я таки не поледачіла. Вже зробила всі свої справи і біжу на Яворницького в той смачний заклад. Ось яка автівочка у нас стоїть в центрі. Дорогою до того закладу проходжу ще повз цей наш дуже гарний бульвар, який у нас знаходиться в центрі. Влітку він виглядає не так яскраво, а взимку тут все так сяє, все таке прикрашене, таке ж гарнесеньке. Здається, вони поставили тут оці нові дерева в таких великих горщиках. Їх не було. Можливо, ввечері тут і підсвічується, але я так довго гуляти не буду. Ну, все одно гарненько. Друзі, я дійшла до цього закладу. Називається Ліла Кейк. Отак гарно виглядає. І дуже-дуже смачно тут. І ви ось тільки подивіться на ці тістечка. Вони тут просто неймовірні. Але я таке не їм, вип'ю кави. Ви подивіться на цю красу, це просто витвір мистецтва. Та й взагалі заклад, подивіться, як він виглядає. Він що ззовні, що зсередини. Все таке прям гарнесеньке. Ось тут така гойдалка в квітах. М-м, краса. І ось можна піднятися на другий поверх. Я, мабуть, сяду на другому поверсі і вип'ю там смачної кави. Ось на другому поверсі буде кава з таким краєвидом. Я не втрималася і замовила собі десерт. Хоча мені не можна їсти солодкого, але сказали, що в тому десерті солодкого не дуже багато і трохи є меду. Бо так захотілося. І я кажу, скільки того життя? Тим паче, хто знає, чи будете завтра. Треба їсти. Так що чекаю на своє замовлення і насолоджуюся гарною музикою і таким атмосферним закладом. І ось принесли моє замовлення. Замовила собі такий десерт. Це манго із йогуртом і чіа. І також капучино. Мені смачного. Друзі, скуштувала цей десерт уже. Взагалі немає цукру, мангове пюре. Оці чіа взагалі не солодке. Так що кому не можна цукор, приходьте за цим десертом. Ліла Кейк. Смакота. Ну що, друзі, посмакувала я смачнючою кавою та десертом. Дуже було смачно. Ліла Кейк рекомендую. Зараз буду вже йти додому. Так що така сьогодні прогуляночка в мене вийшла. Не знаю, чи будуть в мене ще відео до наступної подорожі, яка буде в мене рівно через місяць. Так що бажаю вам всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.